Хочу нанести декоративне покриття, але ж я не знаю як. Саме з таким запитом до нас звернулася наша клієнтка. Всім привіт! Мене звуть Алла, і я менеджер по роботі з клієнтами від Decor Dnipro Studio. І сьогодні я вас навчу наносити декоративне покриття, яке називається DUNA або ж пісочок від TM Maxima. То що нам потрібно для нанесення такого декоративного покриття? В першу чергу це ґрунтовка, вона може бути така, така, або якщо хочеться більш декоративного ефекту, то обирайте кварц-праймер. Він містить кварцеві піщинки і надасть вам більш декоративного ефекту. Далі нам знадобиться латексна фарба, це може бути мат-латекс, мегалатекс або ж лотос, це гіпоалергенна фарба, яка рекомендована в дитячі кімнати. І, звісно ж, нам потрібне саме декоративне покриття DUNA. Тож до роботи, що нам потрібно перше, це загрунтувати нашу стіну та пофарбувати її в два шари латексною фарбою. Грунтуємо та фарбуємо ми звичайним валиком. Ви можете його брати самі. Важлива річ, що фарба і наше декоративне покриття рекомендовано завжди колорувати в один і той же колір. Але за бажанням ви можете залишити декоративне покриття в своєму кольорі і отримаєте чистий перламутр на ваших стінах. Для нашого взірця я обрала ручний спосіб тонування, колір пісочок, ви ж можете обрати на свій смак. Щоб нанести таке декоративне покриття, нам знадобиться ось такий пензлик, яким ми будемо працювати. Рухами ми будемо крест-нахрест наносити наш матеріал для його равномірного розподілу. Ось таке декоративне покриття в нас з вами вийшло, воно схоже на пісочок на пляжі або піщані дюнки. Посилання на всі матеріали ми залишимо під цим відео, або ж завітайте до нас у студію, адреса місто Дніпро, Запорізьке шосе 2. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, буде ще дуже багато корисного.